І тут дивіться, яка гарна, чудова природа серед ялинок. Така краса, дивіться. Українська чудова природа. Зранку. Вон там така водичка. Блакитна, красива. І таке сонечко чудове. Вон які тут сосни вже виросли. Гарні сосенки. Скоро буде тут взагалі ліс великий, як отам от на тій стороні. І вон там випаровується зранку вода, -1 градус зараз. Майже кінець жовтня. Підемо перевіримо, чи назбираємо грибів. У лісі чудовий день сьогодні такий класний. Майже кінець жовтня. Вон такі сосенки зелені гарні стоять. Красота. Підемо прогуляємося у ліс.